Віталіні Галган – 23. Дівчина завершила навчання у Київському національному лінгвістичному університеті та володіє китайською. Вона одна з восьми хмельничан, котрі завершили стажування у міській раді.
Вирішила обрати стажування в міській раді, по-перше, тому що дуже полюбляю своє місто. Захотілося також набратись практичних навичок. Після завершення хотілося б працювати в агенції розвитку. Дуже мені там сподобалось. Просто чудово, <laughs> задоволена стажуванням. Я брала участь у стратегічній сесії. Дуже сподобалась організація, все це організовувати. Також долучилась до грантової заявки проекту «Джигура».
Стажування тривало 2 місяці. За цей час його учасники ознайомилися з роботою різних структурних підрозділів, побували на екскурсії у міській раді, на засіданні виконкому, а також познайомилися із міським головою. Знання, спілкування та досвід, які вони отримали під час стажування, стане в нагоді і в бізнесі, і в інших галузях. Отримали схвальні відгуки від керівників та зараховані у кадровий резерв.
Майже 400 хмельничан взагалі за всі роки стажування виявляли бажання його пройти. Ми мали завжди конкурсний відбір. Мета була не тільки підняти рівень освіченості, а дати досвід тим, хто проходить відбір, і розуміння, да, як працює система. Ну, але це і для нас хороший пошук нових кадрів. Ми всі акціонери нашої громади в тій чи іншій мірі, і ми всі акціонери нашої держави. Якщо ми її так будемо сприймати, нам буде набагато легше побудувати нормальну державу.
Наразі завершився 12-й етап стажування у міській раді. Нині міський голова Олександр Симчишин вручив учасникам сертифікати та рекомендаційні листи. За час запровадження конкурсного відбору на стажування понад 30 учасників вже працюють у різних структурних підрозділах. Віталіна Галган та Анастасія Замойська з понеділка теж можуть вийти на роботу. А у Хмельницькій міській раді з 15 вересня стартує новий набір на стажування. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.